Ходите ранком, пом'яти в соломі, в сіні. То де ви були? А який Антона у вагоні спали. То Василь там добре робив Дімкові.
Та він півночі шукав нас, де ми поділись.
Він, він шукав.
Він не півночі, він до ранку шукав.
Да.
Він ж об'їздив, обходив все на світі. А я не пам'ятаю, що телефон.
А ви собі,
Наверно, телефонів у нас не було ще тоді.
напевно, що не було ті.
Наверно, не було телефонів ще.
Ні, не було, не було телефонів.
Ні, були.
Бо якби були телефони,
Ну, ці во маленькі простенькі.
Де?
наверно, що не було, мама, бо він би дозвонився.
Не було ніяких, да.
А, були! Коли я купив перший телефон? Скільки мені було? одинадцять?
Ну, я не знаю, ну да, ти заробив і купив, і в тебе вкрали.
Ну.
Так жалко тоді було. Пам'ятаєш, ми ще ходили
Ні, першого не вкрали. Вкрали другого.
Да.
дорогого. Ми ще ж ходили
Да.
Дорогого вкрали.
з тобою в поліцію, і нічого вони нам там не знайшли.
В міліцію писали заяву.
Еміну і твого вкрали. Ти на, взяла на виплат.
А ми витягнули з кишені ззаду штанів, вона встромила телефон, я їм покупляла.
Що? А як так, блядь?
Ні, того те.
Ні, я купив одного і купив другого, а, а, а